Сьогодні ругалася з дядьком через тебе, синочок, бо ти мав рацію. Ось, але не то важливо. Важливо то, що, знаєш, скільки би людей тебе не любило, важливо то, що в тебе в серці. І я, скільки би я не ругалася на тебе, не кричала чи щось інше, я завжди буду тебе кохати. Який би ти не був, пам'ятай оце, я завжди буду поруч, і я завжди буду тебе підтримувати. І знай, сину, ти маєш дуже добре серце. Воно часами справляє те, що ми почуваємося дуже погано. Але щоб мати добре серце, щоб іти дорогою доброго серця, треба мати кріпкий дух і дуже велику силу. Бо зламатися і бути поганою людиною, злою людиною – це легко. Найтяжче є людям добрим. Але це не значить, що ти слабкий. Це значить, що ти дуже сильна людина, яка, попри все, зостається доброю людиною.